В Україні ти ніхто, поки не маєш свого житла. Квартира – це більше, ніж дах над головою. Це доказ, що ти дорослий, відповідальний і успішний. Нас із дитинства вчать: своє значить безпечно. Орендувати – це марно, це соромно, це не своє. Бо ми з країни, де завтра можуть вимкнути світло, закрити банк, знести дім. Ми тримаємось за своє, тому що інакше залишимося ні з чим. Власна квартира для українця як броня. Навіть якщо кредит на 20 років, головне, щоб було своє. А потім ти переїжджаєш у Німеччину і бачиш, що тут усе навпаки. Люди не мріють про власне житло, вони його уникають. Вони десятиліттями знімають квартири з дітьми, з собаками, з кар'єрою, і їм добре. І ти стоїш посеред цієї системи і не розумієш, чи вони якісь дивні, чи може це ми виросли з переконанням, які тут не працюють. Спочатку це трохи лякає, наче весь твій устрій думок неправильний, наче всі твої уявлення про доросле життя тут не працюють. У цьому відео я хочу поговорити про те, чому в Німеччині оренда – це не тимчасове, а звичайне житло, і чому для українців це часто виглядає як щось дивне, неправильне або навіть принизливе. Німеччина – одна з країн у Європі з найвищим рівнем орендарів. За статистикою 2023 року майже 55% населення живе в орендованому житлі, а в Берліні понад 80%. А тепер порівняємо з Україною, де володіти житлом – це майже святе. У 2021 році понад 91% українців мали власне житло. І більшість із них ще з 90-х, бо купували, приватизували, будували. Тобто в нас це майже вшито в ментальність. До речі, напишіть мені в коментарях, чи мали ви власності або маєте досі житло в Україні. Привіт, мене звати Валентина, ви на каналі Валентина Життя у Німеччині. Якщо ви вперше зайшли на мій канал, я живу в Німеччині з березня 22-го року, вже 3 роки на сьогоднішній день. Вже попрацювала, наразі є самозайнятою особою, відкрила собі бізнес, так би мовити, в Німеччині як фрилансер, розробниця вебсайтів та блогер. Тобто в мене <laughs> офіційно все зареєстровано. На моєму каналі дуже багато корисної інформації, тож після цього відео заходьте також на корисні відео, наприклад, якщо вам якась потрібна допомога для статусу біженця, якщо ви шукаєте якусь інформацію, у мене дуже багато корисної інформації на цей рахунок. Також рекомендую подивитись серію відео «Успішні історії українців», де я збираю реальні історії, інтерв'ю з людьми, яким вдалося чогось досягти в різних професіях і бізнесах у Німеччині. Тож заглядайте туди. Прошу вас, будь ласка, поставити цьому відео вподобайку, написати коментар не менше 7 слів в підтримку цього відео, поділитися своїми думками, що ви думаєте про оренду або купівлю свого житла у Німеччині чи в Україні, буду рада почитати. Не буду затягувати, переходимо до нашої теми далі. Із цікавого, незважаючи на війну, у 2024 році в Україні було укладено 452 217 договорів купівлі-продажу з нерухомості, що на 12% більше, ніж у 2023 році, але все ще на 28% менше, ніж до повномасштабного вторгнення. В Німеччині все інакше. Тут оренда – це не тимчасово, це не поки там назбираю, це нормальна форма життя. Люди орендують десятиліттями, народжують дітей, міняють райони і не мають при цьому жодного відчуття меншовартості. Орендар в Німеччині юридично захищений. Згідно з параграфом 573 Цивільного кодексу Німеччини, орендодавець може розірвати договір лише за наявності поважних причин. Наприклад, якщо йому самому потрібне житло. Але навіть у такому разі орендар має мінімум 3 місяці на виселення, а іноді більше, залежно від тривалості проживання. Також існує правило Mietpreisbremse – обмеження зростання орендної плати. Це в регіонах з нестачею житла. Це означає, що орендодавець не може просто підняти оренду, як заманеться. Закон захищає тебе навіть у великих містах. Ще одна цікава деталь – є організація захисту прав орендарів. Я тут напишу, як вона називається. За невеликий членський внесок можна отримати юридичну підтримку в разі конфлікту з орендодавцем. Це працює як страховка спокою. У цьому місці і починається наш з вами культурний дисонанс. Бо коли українець каже «я знімаю квартиру», це звучить як тимчасове якесь рішення, як нестабільність, як якась проблема. А коли німець каже «я орендую житло 20 років», це звучить ніяк, це просто такий факт. І тут важливо зрозуміти, що в Німеччині сама система вибудована так, що орендар не нижчий за власника. У тебе є права, у тебе є договір, захист, а іноді навіть більше свобод, ніж у власника. Ти можеш переїхати, змінити район, адаптуватися до змін у житті тощо. Оренда тут це не про бідність, це більше про гнучкість. У німців інше уявлення про стабільність. Вони вкладаються не в цеглу, а в пенсію. Не в квадратні метри, а в страхування. Їх не цікавить на всякий випадок мати там своє житло, свою квартиру. Їх цікавить, чи комфортно мені тут і зараз. Ще один важливий момент – це ціни. Власне житло в Німеччині – це не про доступність. У багатьох великих містах середня ціна за квадратний метр понад 5 тисяч євро. А з урахуванням відсотків по кредиту і податків володіння коштує дорожче, ніж Оренда за все життя. Є таке поняття Kaufnebenkosten – це додаткові витрати при купівлі. Вони становлять до 10-12% від вартості. Це податок на покупку, нотаріальні збори, послуги маклера. І це серйозна сума, яка не входить у кредит, який ви можете взяти в банку, і вона має бути сплачена саме вашими коштами, можливо, готівкою навіть. І найцікавіше, не всі банки дадуть вам кредит, навіть якщо ви добре заробляєте. Треба мати історію, власне заощадження, стабільну роботу, мінімум 3 роки в країні, а іноді навіть громадянство. А ще готовність самому все сплатити – страховки, ремонти, податки. Оренда в Німеччині – це не той, хто не може собі дозволити, це той, хто не хоче зв'язуватися з ризиками, хто не хоче ремонтувати дах, міняти котел і платити за все, що колись ламається. Тому що власники житла мають також певні обов'язки перед громадами, містом і державою. Наприклад, із кумедного, якщо ви власник будинку, коли випав сніг, то перед своїм будинком ви зобов'язані прибрати сніг. Якщо це літо, то ви зобов'язані доглядати за вашим садом. І в залежності від міста вам навіть можуть виписати штраф за те, що ви там не доглядаєте за передньою територією, а це псує якийсь зовнішній вигляд району, міста тощо. Це не про свободу мати власне житло, це обтяжує певними зобов'язаннями також. Тож усе це частина культури, де комфорт і безпека важливіше за власність і часто ще й вигідніше. І отут варто подивитися на себе збоку. Може, ми настільки тримаємось за власність, бо хочемо якогось контролю, бо звикли, що завтра все може змінитися і треба мати щось своє. Бо в нас житло – це не про стіни, а про символ безпеки. В Німеччині ж безпека – це в правилах, у договорі, у тому, що тебе не виженуть завтра, у тому, що система працює. І хоча це не скасовує бажання мати щось своє, це змінює просто погляд на ситуацію, дає можливість звільнитися від відчуття «я ще не реалізувалась, бо не маю своєї квартири, своєї нерухомості тощо». Тут це у Німеччині тут це не маркер успіху. Тут можна бути, там, не знаю, керівником відділу, мамою 3 дітей, мати повноцінне життя і при цьому знімати квартиру. І ніхто не скаже, а чому ти ще не купляєш свою нерухомість. Тут це інший код культури, і ми можемо його, в принципі, не приймати, але варто принаймні розуміти. До речі, напишіть мені в коментарях, як ви ставитесь до оренди житла. Це чи нормально це для вас, чи все одно хочеться чогось свого. Чекаю вас в коментарях, бо ця тема завжди викликає <laughs> цікаві такі суперечки. Давайте подивимось, кого більше. Хто вже переглянув свої якісь погляди на рахунок купівлі свого, чи все ще ви хочете купити своє і розглядаєте, наприклад, таку можливість у Німеччині. Наприклад, я знаю деяких українців, які вже розглядають можливість у Німеччині купити щось своє, якусь навіть мінімальну маленьку квартиру. Тому давайте поспілкуємося в коментарях, дуже цікаво. В мене на цьому все, ось така тема. Будь ласка, поставте цьому відео вподобайку, напишіть коментар не менше 7 слів, це дуже допомагає розвитку мого каналу. Дякую, що були сьогодні зі мною. Побачимось у наступному відео. Чус!